Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Всеукраїнський фестиваль розвитку свідомості «Живи» двадцять дев'ятий раз пройде у Вінниці. Про що фестиваль, для кого він буде цікавим і як стати учасником заходів, а також про важливість подібних фестивалів під час війни говоримо сьогодні. Гості студії – співорганізаторки фестивалю розвитку свідомості «Живи» Марина Каплюк та Ірина Кулик. Вітаю вас, дівчата.
Вітаємо.
Вітаємо.
Що таке фестиваль «Живи» і для кого він буде цікавий?
Дякую за запрошення.
Фестиваль «Живи» вже проводиться двадцять дев'ятий раз. І це фестиваль, який буде посвящен темі «Сила», тому що двадцять дев'ять – це сила. Взагалі він направлений на всебічний розвиток людини в різних сферах, тобто на і психологічному, і ментальному, і духовному, і економічному. В нас взагалі це простір, де для натхнення, для мотивації, для людей, які іщуть, шукають зміни в своєму житті, хочуть покращити своє життя на найкраще і які шукають рішення своїх якихось проблем, питань, які, по-перше, найважливіше, це в темі розвитку. І взагалі наша місія – це щоб більше ставало усвідомлених людей, які змінюють своє життя на найкраще.
Які фахівці запрошені на фестиваль? З яких міст України?
У нас представлені фахівці майже зі всієї України. Це Вінниця, Київ, Дніпро, Ужгород, Тернопіль, Херсон, Запоріжжя, Дніпро. Ну, ми намагаємося ем, ем, збалансувати, да, так, щоб е, були дійсно не тільки вінницькі майстри, а безпосередньо представники з різних міст, оскільки от в кожному місті, да, якісь є свої, свої осередки цього розвитку, і тут у нас в Вінниці вони всі приїжджають і об'єднують. Е, і що цікаво, що у нас на фестивалі представлені декілька напрямів, да, як практична психологія, така, що дійсно доказова, фахівці, які здобули безпосередньо там медичну освіту, да, психології. Але також є і езотеричні напрями для тих, хто хоче торкнутися чогось такого невідомого і незнаного, можливо, для них теж знайдуться інші майстер-класи. І напрям фі-, з фізіології, да, тобто різні практики, які стосуються досконалення тіла, покращення фізичного стану.
Угу. Де пройдуть заходи фестивалю?
Сам фестиваль проходить чотири дні, двадцять п'ятого, двадцять шостого жовтня та першого, другого листопада, і це ж буде проходити в Центрі розвитку Орігамі, Болгарська, тридцять п'ять. Вхід вільний для військових, дітей до сімнадцяти років та пенсіонерів.
Розкажіть більше про наповнення фестивалю, які майстер-класи, ви вже трошки окреслили напрямки, тепер більше про те, що в цих напрямках.
Взагалі, ну, різні, різні напрямки, різні напрямки і, ну, психології, і, як вже казала Марія, так, і я можу, как би, Марина може показати, я можу перерахувати, які саме різноманітна програма, но із е, таких напрямків, як е, коучинг, е, символ-драма, казкотерапія, арт-терапія, е, звукотерапія, е, гонг-медитація, кундаліні-йога, славянська гімнастика, аюрведа, <laughs> омчантинг. Дуже багато напрямків, всіх, всіх я не перерахую, але можна ознайомитися на нашому, на наших сторінках соціальних, і, ну, дуже широка програма.
Тобто в соцмережах можна знайти інформацію про програму, так?
Так. Так.
А чому було обрано саме ці дні, наприклад? Чому саме в кінці жовтня, на початку листопада? Стосовно історії, чи це такі вони визначені?
Угу.
З чим пов'язано?
Ну, взагалі, наша, ну, засновниця фестивалю Наталія Демчук, так, так, вона зараз у Польщі.
Наталя Демчук. Угу.
І, ну, фестиваль же проводиться ще з дві тисячі дев'ятого року. Взагалі, как би, і це було восени, так, і навесні. Тобто це ізначально така була тенденція гарна, яку започаткувала засновниця. Ми її продовжуємо.
Угу, угу. І так як чотири дні, то ці чотири дні є заповнені цими всіма майстрами, так? Як отримати, ну, скажімо, якийсь абонемент, як зареєструватися до вас, як потрапити, як стати учасником фестивалю?
Е, Ви можете, саме легше зараз вам на слух буде зрозуміти це, зайди, зайдіть в Instagram і введіть фест крапка вен. І таким чином ви одразу потрапите на нашу сторіночку. У нас там є актуальний розклад, де ви можете поділитися, які є майстер-класи, коли, коли вам цікаво. Актуальні тренери, про них ми розповідаємо, повністю інформація для того, щоб ви могли ознайомитись зарані, обрати собі, до кого ви хотіли би прийти, з чим би познайомитись, яким новим напрямом для себе. І там на цій сторінці загалом ми виставляємо і ефіри з цими тренерами, щоб ви могли і поспіл... ну, почути, задати питання, можливо, напередодні. Тому, будь ласка, заходьте на інстаграм-сторіночку. Також є в Фейсбуці фестиваль розвитку свідомості «Живи». Будь ласка.
Скільки учасників в вашій команді і взагалі розкажіть, як сформувалася ваша команда?
Ну, наразі у нас ем, <laughs> команда да, розширена, порівняно з тим, коли Наталочка Демчук сама організовувала це. Е, я, Каплюк Марина, Ірина Кулик, ем, Тетяна Наконечна е, і Кузьма Федченко. Е, і, звичайно, наша засновниця – це Наталка Демчук. Е, скажімо, ем, була перерва у фестивалі проведені під час карантину, не проводився, і під час першого року війни. А потім після першого року війни, у двадцять третьому році, якби у мене з'явилась, виникла ідея, а паралельно у Іри так само, <laughs> приблизно в однаковий час, що потрібно відновити фестиваль, що нам його не вистачає, не вистачає цього кола спілкування, однодумців, оцього місця розвитку, місця підтримки. І ми якось з нею зустрілися, і я озвучила цю думку, вона каже, да, я теж хочу. І ми одразу подзвонили Наталці, <laughs> сказали, що ми хочемо відновити.
Угу.
І ось так воно закрутилося, вона підтримала, сказала, да, класно, але я в Польщі, як це може бути? Я кажу, давай ми все зробимо, ти, ми будемо твоїми руками тут, а ти будеш все вирішувати там. І все, і ми ось так от одна одну доповнюємо і вже, слава Богу, реалізовуємо тут кожного року по два, по два і третій онлайн в рік.
Угу. Розкажіть, що для вас участь у цьому фестивалі? Чому ви взагалі сюди потрапили і що це вам дає?
Ну, от особисто для мене це як ем, про розширення, е, про можливості, е, про можливості розвитку у всьому, що цікаво, і, напевно, наповнення, натхнення, підтримку, про коло однодумців, з якими мені е, добре, ну, в даний час.
Тобто ви виступаєте просто як учасник і організатор, ви не є, не презентуєте як майстер щось, правильно я розумію?
Ну, я і провожу як майстер також.
А ви як майстер, а що ви пропонуєте?
Я проводжу е, майстер-клас е, «Я можу. Як е, опанувати стрес», по, ну, по підвищенню стресостійкості.
Угу.
У мене є такий майстер-клас.
Зрозуміло. Марина, що для вас участь в такому фестивалі?
Для мене це було як ковток свіжого повітря, так, як от коли ми його започатково відновлювали, от, про розширення, про можливість створити умови для підтримки інших людей і для розвитку. Да? Бо коли створюєш умови, тоді цей процес відбувається швидше набагато. І от хочу теж додати, що от наш фестиваль, він, знаєте, якби, як шведський стіл такий, ти можеш прийти і спробувати різну практику на смак, яка вона, чи вона тобі підходить. Бо насправді такого місця у нас в Вінниці ніде немає, коли ти можеш прийти і одночасно в день У нас відбувається по чотири лінійки майстер-класів, тобто у нас такий формат. І ти можеш одразу зайти в одну кімнату, да, аудиторію, спробувати таку от практику. Угу. Зайшла, не зайшла, не зайшла, пішов в іншу кімнату і так далі. І ти можеш переходити, е, скільки тобі завгодно, доки ти не зупинишся на тому, що тобі цікаво. І оце дуже важливо, мені здається, дати людям торкнутися цих практик, е, щоб йти далі у глибину в тому напрямі, який він обрав.
Ви що презентуєте? Як ви потрапили в проєкт? З чим ви готові ділитися?
Е, Я я презентую безпосередньо, я е, теж була майстром, е, проводила майстермайнди. Е, Це такий, е, я за практичні інструменти, такі швидкі, якби, да, <laughs> які дають результат.
Угу.
Е, І от майстермайнд – це один із них, коли люди приходять і діляться своїм досвідом і таким чином допомагають один одному для досягнення мети, дойти до якоїсь цілі.
Наскільки охоче до вашого фестивалю долучаються учасники?
Ну, мені дуже приємно, що фестиваль розширюється, зростає. Ну, тому що я, е, я працюю, ну, у нас телефон є, і я працюю з учасниками, і, які дзвонять. І дзвонять з різних, е, з різних міст України, також із Києва вже долучаються, з Івано-Франківська. Е, деякі, правда, вже коли сам фестиваль йде, там ще дзвонять і кажуть: ой, як-, якщо б я б раніше узнав, я би з задоволенням приєднався.
Угу.
Тобто, е, ну, із Західної України, і, е, ну, з рі-, з різних регіонів України, тобто доєднуються вже, і дуже приємно, ми радіємо, що наше коло так, е, розширюється. Дуже приємно.
Ну, це стосовно майстрів, а стосовно самих вінничан, які приходять і дізнаються про фестиваль.
Так.
Е, як тут? Наскільки активні наші вінничани, наші мешканці міста?
Ну, буває по-різному, скажімо, є категорія людей, які постійно відвідують наші фестивалі, прям слідкують за анонсами, постійно зарані купують, зарані шукають наші якісь там розклади. І таким чином, от ця основна категорія, яка постійно наша, вони поширюють далі, вони як амбасадори нашого фестиваля і поширюють цю інформацію, бо вони розуміють, наскільки це цінно, наскільки це важливо.
Угу.
І, і дуже приємно чути відгуки, коли нові учасники приходять, вони кажуть: у вас такий класний теплий простір, у вас так комфортно, тут просто потрапляєш ніби в якийсь паралельний світ, і ти не хочеш звідси виходити, настільки тут тепло, комфортно і цікаво. І, ну, це дуже приємно чути.
Кожен фестиваль має свою якусь особливу назву, мету, чи вони всі йдуть за, відповідно, майстрами, об'єднуються в один? Чи, чи є якісь родзинки кожного фестивалю, наприклад, цьогорічного?
Кожен фестиваль у нас тематичний, цей, цей саме двадцять дев'ятий присвячений силі.
А так.
Тобто наша Наталка Демчук, вона Завжди до неї приходить якесь от саме натхнення про тему з фестивалю, про кожну. Вона якось відчуває цей простір, відчуває людей, да, що їм потрібно зараз давати, яку тему, на чому акцентувати. І ми в цьому повністю довіряємо їй, і воно насправді кожного разу так і виходить, що люди приходять і дякують потім, що ми обрали саме таку тему.
Угу. Збігає час в ефірі. На сам кінець, в чому актуальність подібних фестивалів саме зараз під час війни для нас, українців?
Мені здається, що це місце простору і підтримки, яке потрібно нам тут і зараз, кожному. Да? Коли ти не онлайн, а фізично ти прийшов і ти можеш поспілкуватися, отримати ту підтримку, обнятися навіть. Да? І це вже так, так цінно, так, ну, потрібно кожному відчути це тепло і відчути, що ти не один. І ти можеш тут знайти нових друзів, нових однодумців.
Так, я теж підтримую, хотіла сказати, що в об'єднанні наша сила, і тема така дуже актуальна сила, тому запрошуємо всіх.
Разом до перемоги. Ще раз скажіть, які е, числа фестивалю двадцять п'яте і
двадцять шосте жовтня, перше та друге листопада.
о котрій годині починається і до якої години триває фестиваль?
З десятої ранку і до восьмої вечора.
Можна реєструватися, знаходити в соцмережах. Це була передача «З перших уст», в якій ми розмовляли про Всеукраїнський фестиваль розвитку свідомості «Живи», який пройде у Вінниці двадцять дев'ятий раз. Дякую гостям студії за розмову, співорганізаторкам фестивалю «Живи» Марині Каплюк та Ірині Кулик. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини. І бережіть себе. Разом переможемо!